Для житомирянки Людмили плетіння сіток є невід'ємним заняттям її вільного часу. Жінка стверджує, саме так вона допомагає військовим.
Приходимо з однією метою. Ми хочемо прискорити, пришвидшити перемогу України і ж закінчити цю війну. І все треба зробити для того, щоб допомогти нашим солдатам.
Житомирські активісти вже понад 2 роки передають маскувальні сітки в зону антитерористичних операцій. На виготовлення сіток йде все, що приносять люди – старі простирадла, постіль, проте фінанси на матеріали обмежені.
Ну, ми ось цю основу ми замовляємо у виробника. В Харкові є виробник цієї сітки. Кошти нам, ну, надають звичайні люди, і потім ми купуємо її цілий мішок, тому що це виходить економніше, ніж купувати поштучно постійно там по 2 метри, по 3 метри. Ось, і потім на цій основі ми працюємо.
Незважаючи на щоденні турботи, всі бажаючі допомагають, але людей не вистачає. Волонтери закликають усіх, в кого є можливість, долучитись до акції маскувальних сіток. Така робота нині особливо потрібна.
Хочемо, щоб скоріше закінчилась війна. Допомагаємо нашій 95-й бригаді. От плетемо сітки, чим можемо, збираємо кошти, передаємо їм всі.
Треба допомога, потрібна тканина, старі простирадла, старі якісь там занавіски, тюлі, все, що у вас є, будь ласка, приносьте будь-якого кольору, тому що влітку ми все фарбували, потрібно було зеленого кольору. Зараз, звичайно, ми плетемо білі сітки, тому що сніг, самі розумієте, що зима, потрібні білі. Тому, будь ласка, приходьте, приносьте матеріали, можливо, навіть залишити тут в Проліску за адресою Мала Бердичівська, 4, підлітковий клуб «Пролісок», і ми вас чекаємо. Будь ласка, приєднуйтесь до нас.
Бійці дуже сподіваються на таку допомогу, адже в зимовий період без маскувальних сіток на передовій не обійтися.
Беззаперечно потрібні, тому що потрібні маскувати техніку, так і різні пункти управління. Війська повинні маскувати, скривати від противника.
Альбіна Воробйова, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.